Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричні карти «Безлад в житті». Якщо у вас зараз в житті немає стабільності, все йде якось шкереберть, то пропоную цей розклад, щоб розібратися, що коїться в вашому житті і як з цим можна впоратися. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так, починаємо. І перше питання до карт: який безлад зараз в вашому житті? Тягнемо карту. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Які у вас метафори виникають стосовно цієї карти? Друге питання, як цей безлад впливає на вас? Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона вам говорить? Які асоціації виникають? Наступна карта – це як цей безлад впливає на ваші стосунки з іншими. Ось така карта. Про що вона вам говорить? Які метафори? Наступна карта – які кроки треба зробити, щоб позбутися цього безладу. Ось така карта. І остання карта, які, що треба зробити, щоб уникнути цього такого безладу в майбутньому. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона вам говорить? Які асоціації виникають? І давайте подивимося ще раз на, на кожну карту цього розкладу. І так, перша карта. Який безлад зараз у вашому житті? Як цей безлад впливає на вас? Як цей безлад впливає на стосунки з іншими? Які кроки треба здійснити, щоб позбутися цього безладу? І остання карта, що треба зробити, щоб уникнути такого безладу в майбутньому. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які у вас трактовки карт. Якщо виникнуть якісь питання, теж пишіть в коментарях. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Пока!